Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Це буде огляд контенту, один з ваших улюблених форматів. І однією з його частин буде серйозна розмова з тим, що відбувається з великою частиною контенту FC25, а саме еволюціями. Я впевнений, що щось не те, і сьогодні спробую вам пояснити. Можливо, багато хто з вас також здивований, чому вони не виходять, чому ви не можете деяких гравців в цю Ево застосувати і таке інше. Окрім того, в нас багато всіляких СБЧ завдань, про все треба поговорити і заварюйте каву, що я можу сказати. Сподіваюсь, буде цікаво. Якщо ви новенькі на каналі, 30% все ще не підписані, нам 200, по-моєму, з чимось людей залишилось до 8 тисяч підписників. Буду вдячний, якщо саме ви підпишетесь на канал. Якщо ви вже підписник, пишіть мені в коментарях все, що ви думаєте з приводу сьогоднішнього відео, тому що буде багато, я думаю, всіляких моментів, які можуть викликати приводи для сперечання або обговорень. Давайте розпочнемо по традиції з огляду контенту. І я вам сказав, що контенту багато, але, напевно, це такий більш контент оглядовий, інвестиційний, маркет, зливи і таке інше. А де-факто в нас з п'ятниці, коли я вам робив ніч огляд всього, що відбулося, вийшло лише 4 СБЧ, і це на вихідних. Зазвичай вихідні – це хедлайнери СБЧ, але ми отримали лише Тобіас Селнер. Я навіть оглядати її не буду, чесно, нема сенсу. Німчина, Squad Foundations, не знаю, кому вона треба. Рухаємось далі. Це в нас Total Rush Challenge 5. Прекрасне СБЧ, яке дає вам Premium Mix Player Pack, а 800 воно коштує, але окей. І 80 плюс комбо апгрейд, який ми вже мали, який просто оновився, який 903 дізлайки має на Футбіні і 146 лайків лише. І так він тепер repeatable, але знов хочеться вже мати перший player pick. Його допоки в нас досі немає. Єдине СБЧ, до якого в мене немає жодних претензій, це СБЧ карта, яка є в моєму основному складі, я його дуже швидко зібрав. Також я можете привітати мене. Зібрав Варана, давайте це буде кодове слово. <laughs> Прямо тут, на початку відео. Варан, напишіть мені, хто додивився до цього моменту. Сподіваюсь, вас буде багато. Ді Лоренцо, ледь не сказав Антоніо, як на стрімі. Джіованні Ді Лоренцо, правий захисник, і також може грати правого півзахисника з Наполі. 4 зірочки skill moves, 3 зірочки weak foot. Я б краще такий, що навпаки було, поміняли місцями, але як є, 31 рік йому, вау, як летить час. З Наполі гравець, 87 pace, 72 удари, навіть є деякі здібності для гравця правим півзахисником, можливо, в три захисники ви любите грати. 80-ті передачі, тут немає чогось прям вау, але плюс-мінус. 81-й дріблінг гарний для захисника, 84-й деф і 85-та фізика дуже непогані для крайнього захисника. Порівняйте з тим самим Кайлом Уокером, який вважається, ну, таким дешевим еталоном, да, на позицію правого захисника. Отже, плейстайли, і це ще одна сильна сторона карти, Whipped Pass, Intercept, Jockey, все просто пушка. Блок було б класно, але і цього достатньо.
Окрім того, є First Touch, є Rapid і є ще і Relentless, вона ж батарейка на витривалість, а отже, ви будете мати можливість без замін бігати ним весь матч. Стосовно ролей, атакувальний вінгбек або просто вінгбек на позиції правого захисника і широкий плеймейкер на позиції правого півзахисника. Я думаю, ви будете грати ним виключно правим захисником. Тут немає, на жаль, фулбек плюс ролі, але чесно, в мене грає зараз він праворуч, як ви можете побачити. Ліворуч грає Жека Гомес. І в Жекі немає фулбек плюс ролі на лівому захисникові, є лише на правому. Сказати, щоб я якось ним був незадоволений, я не можу. І взагалі, на мою суб'єктивну думку, оце вплив ролей плюс, особливо різниця між плюс та плюс-плюс, він не такий вагомий, як мені здавалося б, мав би бути. Можливо, у вас інше враження. Я ставлю сюди Тоналі на позицію Holding Midfielder, і він в мене краще грає, ніж на Deep Lying Playmaker, яка в нього є в оригіналі, тому що Deep Lying Playmaker, він трошки з центру зміщується і оголяє зону. А Holding спокійно собі весь матч вигризає свій центр. Тобто класно, коли він грає на своїй ролі, але якщо навіть немає ролі на фулбекі, Лорд Ді Лоренцо мені дуже подобається, жодних проблем я з цим немає. На мою думку, це краще, ніж він буде вбігати кудись там вперед і постійно залишати свій фланг. Він на тіні, але якір теж, в принципі, непоганий стиль зіграності для цього СБЧ. 69 тисяч монет, 1245 лайків і лише 147 дізлайків. Прекрасне СБЧ, якщо у вас є Тюрам, якщо у вас є Варан, то тепер це все діло лінкується прекрасно. Ді Лоренцо, можливо, Хвічу Потма ви збирали. Давайте перейдемо до розділу завдань, і в нас вийшов новий челендж на Rush Pure Strength називається, і ми бачимо тут Total Rush Takeover, да, є завдання, і саме в цьому режимі треба зіграти один матч до 24, до речі, жовтня, тому не так багато часу залишилось, щоб закрити блок завдань Total Rush 2 Takeover і забрати Аркадіуша Міліка. Ми сьогодні на стрімі відіграли, зібрали команду Бездарі під керівництвом головного Бездаря і виграли цей матч. Отже, забрав я ці всі пакетики і Аркадіуша Міліка. Також Rush Point за сезон там щось здається. Оце я не знаю, чи буде виконувати чи ні. Тут таке собі піки, мені з них таке не часто падає. Але тим не менш, майте на увазі, що воно вийшло. І окрім того, вийшов Total Rush MLS завдання. Це дуже цікава опція. Пам'ятаєте, в нас в сезонних нагородах, по-моєму, отут є бездарі з MLS. Де вони? Я вже закінчив, як ви можете побачити. На початкових стадіях, по-моєму, були. Подивіться, як лагає меню. Вони обіцяли, що меню не буде лагати. Жесть. Є Муріель, є Боже, які лаги. Є Фонтос, я їх навіть не забрав. Я їх залишав під те, щоб в unassigned карти снайпити. Є Начо Гіл, і, по-моєму, ще хтось там був. Або хто, да, є Гаулд. І оці чотири типа, з ними можна тепер виконувати завдання. Але багато хто їх просто вже апрувнув в СБЧ на Варана і ще кудись, тому дуже дивне завдання вибити декілька пакетиків. Окей, ви можете, якщо вони у вас залишились, там, по-моєму, 3 з 4 потрібні. Друзі, на цьому все. Контент на консолі закінчився. Пропоную перейти до найцікавішої теми сьогоднішнього відео, до еволюції. Ви дослухались до поради, підписались на канал і готові дивитись нові еволюції. Вам може здатися на перший погляд, що вони однакові, але ні, в нас New Foundation 1 і New Foundation 2. І жодну з них ніхто не зливав. Що вони нам пропонують? Апгрейд карток, які є в СБЧ, в завданнях FC Foundation. Я не знаю Squad Foundation, кому вони потрібні, мало їх хто виконує. Насправді тут є цікаві опції. Там є Альдасарі, там можна зробити дві навіть еволюції, спочатку першу, потім другу. Вони дають гарні апгрейди, вони дають гарні плейстайли, Press Proven, Relentless, вони дають один зірочку одну на Skill Moves, на Weak Foot, так само і перша, і друга, Ping Pass, Quick Step, є ще покращення статистичних показників. І в цілому це непогана достатньо опція. Де в нас тут цей Альдасарі? Ось він, Альдасарі. І, ну тут немає, є ланцюжок. Подивіться, він у вас буде 87 pace, 82 удар, 81 передача, 6 дріблінг, 84 фізика, 4-5 зірочки з First Touch і ще й з купою додаткових плейстайлів. Зараз вийде СБЧ Ібаніса, на якого ми будемо говорити, про яке, і, можливо, він і залінкує. Також тут можна апгрейди отримати по пейсу, якщо в карток немає. Ніби все прикольно. Але є одне величезне але. Все ж таки, більшість цих карток, вона нерелевантна, мало хто їх використовує в своїх стартових складах. І в нас був leak від Football Leaks, який часто саме першим і коректно зливає еволюції. І він казав, що еволюція під назвою Goal Frenzy Evolution, така, як в нас є в режимі Rush, вона має бути скоро в режимі Ultimate Team. Але ми ці еволюції не бачили. Пам'ятаєте, як в нас було Ball Possession, коли в нас був спеціальний режим під це, де я Ван де Вена робив захисники, Томорі там підходив. Ця еволюція не вийшла. Я впевнений, що вона мала вийти. І тепер ми починаємо розбиратись, а де взагалі нові еволюції, а що з ними відбувається. І я вам казав на одному з минулих відео, показував, що в нас є проблеми. Насправді багато карток, які мусять підходити, мають підходити, вони в меню гри, відповідно, можуть бути застосовані для еволюції, люди не можуть їх апрувнути. І є одна класна еволюція, яка називається Cannon, по-моєму, щось типу такого, де вони там еволюції.
Де вона? За 50 тисяч монет, по-моєму, The Cannon, да. І вона прикольна. І люди не можуть запробувати сюди карти. Вони хочуть, але не можуть. Відповідно, ланцюжки ламаються. Їй залишилось 2 дні для того, щоб її можна було використати. Але жодної інформації від EA взагалі немає. Окрім того, той самий Footpolice Leaks зробив пост, не EA, не їх Direct Communication, Footpolice Leaks стосовно того, що EA знає про помилку в еволюціях і працює над вирішенням цієї проблеми. Він показав еволюцію на Маркуса Рашфорда, який теж дуже популярний був, і я, чесно кажучи, в складах суперників його небагато бачив. Можливо, хтось з вас пробував виконати цю еволюцію, напишіть мені, будь ласка. Окрім того, пам'ятаєте, в нас були. Окрім того, я думаю, ви пам'ятаєте ці моменти з некоректним відображенням або дійсно некоректними статистичними показниками з виконаних вже еволюцій і ролей, як в мене, наприклад, було в Джо Гомеса, коли в нього не відображалася роль плюс фулбека на позиції правого захисника. Наразі це виправлено, вона відображається, але цей момент був. Отже, що більш за все бісить ком'юніті? Я покопався на Reddit, я покопався на сайті EA, Fast Answer Questions, де вони там спілкуються з представниками контори, і всі пишуть одне, що саме тиша і мовчання від EA, воно несприйнятне. Тому що ми хочемо розуміти, як ком'юніті, як гравці, що відбувається. Це ледь не єдиний позитивний момент, який прийшов з FC 24. В гру неможливо грати, геймплей просто жах, сервери жах, але еволюція — це було те, що дійсно привносило якусь позитивну частину. Можна було зробити свій улюблений клуб, можна було просто бістів якихось качати. Я прям з радістю Жеку Гомеса зробив, бачив склади full українців, full команд якихось. Ну, ви розумієте, про що мова. І наразі люди не можуть це робити і не розуміють, а чи зможуть, і коли вони зможуть це робити. Жодної реакції від EA. На Reddit є пост, 548 лайків, тут публікація, і багато хто підписався. Він був ще 16 днів тому, 18, вибачте. Це коли перша частина була проблеми, потім EA ніби зробили пост, що окей, все вирішено з еволюціями. Але ми бачимо, що знов якісь проблеми, тому що вони їх не додають і де-факто поточні не виконуються. Також є на сайті EA топік на цю тему, що eligible player cannot be used for the Cannon Evolution. Про саме ту, яку я вам казав, що ті, які підходять, вони не можуть бути застосовані. І знов, тут представники її відписувались, Щось типу, ну, ми робимо там інвестигацію, все таке інше. Тут люди про це пишуть їм, що хлопці, ну ви нам говорите одне й те саме. Come on, 70 сторінок, друзі. Уявіть собі масштаб проблеми. 70 сторінок обговорень. Люди пишуть, докладають баги, докладають скріншоти, бачите, що в них там хтось, що, хтось не виконався, да? Да, не можна застосувати гравця. І таке у всіх. Мене бісить дві ситуації. По-перше, що ми знов як бета-тестери, вони ввели цю фічу з можливістю більшість карток використовувати в еволюціях. Це класно, звісно. Я про це казав. Це один з моментів, який мене дуже сильно цікавить у FC25 на папері. А на практиці ми бачимо, як працює. По-друге, відсутність повної комунікації. Full. Ну просто забили і все. Пак за 100к новий ніхто не забув додати в магазині. В п'ятницю в цю він з'явився. Нова промокоманда з шаленими статами, повірте мені, буде. А тут ніхто навіть не зробив пост, що хлопці, ми робимо. Да, ми обісралися, але ми намагаємося це виправити. Друзі, така ситуація. Ніхто не знає, коли поновляться еволюції. Мають ніби на цьому тижні. Але не пишіть мені, можливо, у вас є якийсь баг, про який ми ще не знаємо. Тепер давайте переходити до злив інформації. На нас очікує Барколя, гравець команди, гравець місяця Ла Ліги, Ліги Макдональдс. І карта має бути непогано, це його офіційні стати. При 85-му рейтингу, 91-й pace, 86-й дріблінг, удари з передачі без заслабкі трошки, але де дай кинути, я думаю, на фланзі буде бігати непогано. 71-ша фізика, в нього гарна моделька, він, по-моєму, під якусь з перших еволюцій підходив. Плюс оця карта з промо RTTK дуже класна, багатьом вона подобається. Якщо це СБЧ буде коштувати, я погоджу шерифам 100 тисяч або менше, то можуть і лінки гарно спрацювати, і я буду вам радити до збірки цю карту. З приводу лінків, у нас є Маркіньош, який не дуже сильно росте. Не знаю чому, ніби безальтернативний гравець, можливо, саме тому, що немає ким грати в ПСЖ. І як лінки не набирають. Бачите, він зараз 190 тисяч монет. Можливо, якщо ми дізнаємось завтра від ФФА Румунія, що буде цей гравець Барколя в СБЧ, він прапор Франції опублікує або ще якийсь там дасть натяк нам, то, можливо, карту взяти 190, бо лінкувати нема ким. Ані в Лізі Макдональдс, ані в ПСЖ. Умовно, є Маркіньос, є Дембеле. Дембеле набрав сьогодні, ну і Зайр Емері, але Зайр Емері дорожчий. Маркіньос 190 тисяч, він такий більш-менш безальтернативний. Зайр Емері наразі в паках, і він гарно набрав. Тому тут така собі інвестиція, він може теж спрацювати, але дорожчий. Дембеле, дешевий біст, вони ніби не конкурують по позиціях, теж може набрати. Але от Маркіньос він не паках, Дембеле мені теж цікавий. Тому слідкуйте за маркетом.
Як варіант, в перші півгодини після виходу СБЧ можна спробувати лінки. Можливо, навіть умовний Хакімі набере, до речі, як дешевий beast, як правий захисник, один з кращих насправді в грі. Чому ні? Можливо, подивіться французів з Ліги 1, героїв ще, як опція. Але от очевидні лінки — це саме одноклубники, тому що вони дають одразу клуб, закривають, а далі вже можна докидати ще іншими хлопцями. Рухаємось далі, і також на нас очікує СБЧ на Ібаніса. Це Total Rush СБЧ буде, просто карта, і стати виглядають прям вау, 88 pace, 85 def, це predict, але в нього карта з гарним базовим пейсом, і відповідно може бути дуже цікаво. Тут же Неймар полетів, він в непаків, він дав там 10 тисяч монет, але проблема в тому, що це СБЧ не вийшло. І знов, ми не розуміємо, коли будуть виходити СБЧ. Сьогодні єдине, що вийшло, я вам показав, 80 плюс комбо. Її розтягують, незрозуміло чому контент. Неймар був 50к, до речі, я може собі візьму. Коли злив вийшов, він був 38 тисяч. Вчора вийшов злив, полетів 50. І впав 46. Наразі 45 500. Можливо, якщо він overnight впаде в якісь там 43 тисячі по ставці, я буду зацікавлений. До речі, по ставках карти класно беруться, бо це ледь не єдиний лінк теж з цієї ліги, бразилець, бачите, вони не одноклубники, по-моєму, але лінк подвійний, плюс Неймар мета-карта. Класний і дешевий. Дешеві лінки класно працюють. Плюс він в непаків. Ви на ньому втратите лише через overinvest потенційний, якщо його поженуть там знов, а карта Ібаніса буде погано. Тому тут теж можна взяти пару карток, слідкувати за зливами. Якщо ми не побачимо, що має виходити Ібаніс, то вийти з Неймара і потім ще раз закупитись. Якщо ми побачимо, що він буде виходити, я думаю, що він знов ці 50 стрибне, то можна буде і продати на хайпі половину карт або навіть ці, взяти свій кеш і рухатись далі. Окрім того, я б вам з інвестицій порадив ще. Оця команда тижня, вона в середу йде з паків. Мені подобається Тросар і Собослай, два гравця з англійської прем'єр-ліги. Вони обидва вже тут і зараз грабельні. Якщо вийде Ево, під яку вони підійдуть, я думаю, в космос полетять. По 14 тисяч мені подобається. Я собі взяв. І Драгусін теж. Вже, подивіться, бюджетний beast, АПЛ, 84 деф, п'ята фізика, 83-й pace, непогана карта і лише 13 там 250. Я думаю, що з ними може відбутися так само, як з Джексоном, ми пам'ятаємо, да, інколи ці грабельні напівфодерні карти команди тижня, вони з часом трошки набирають, тому що хтось там купляє собі дешевих бістів склад і вони щось те дають. Або просто як рейтинг, або просто як інформ в майбутньому виростуть. Я думаю, що це проблема не стане. Якщо ви купляли рейтинг, молодці, рейтинг набрав. Target Sell в нас до середи, тому що в четвер нагороди за дивізіони, рейтинг завжди вмирає під нагороди, тому чекаємо на вихід СБЧ, беремо свій прибуток і рухаємось далі. І останнє, про що сьогодні хотілося б поговорити, це нам злив Фудонк перелік наступних промо.
У нас будуть Trailblazer, це перше. І воно очікується в п'ятницю. Я так розумію, будуть дві команди, тому що наступне промо Династії, яке буде 8 вже листопада. І це 2 тижні після того, як вийдуть Trailblazer. Trailblazer – це найкращі карти з, коротше, full meta, ті, хто класно стартанув сезон. І тут величезне питання, чому її запхали умовного Салаха в команду Rush. Там є багато виконавців, хто класно стартував сезон, але вони б ніби мали бути в промо Trailblazer. Ми на стрімі накидали варіанти, можете в запису поглянути, подивитися. Я думаю, що буде як минулого сезону. Просто ще більше мети. Мета, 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 але і їй хочуть рубати бабло. 0% засудження, 100% розуміння, їх продукт, якщо люди платять, то it is what it is. І далі у нас будуть династії, потім ще буде Stars of the Season Trailblazer. Це я не зрозумів, що означає. До речі, досі. Типу, іде so far. Можливо, Starts of the Season, можливо, новий сезон буде називатись Trailblazer. Він просто помилився. Але як є. Коротше, два промо нам наступні відомі. Ми вже очікуємо на СБЧ ікон. Я думаю, що під Династії точно будуть, можливо, під Trailblazer. Минулого року ми отримали СБЧ на Лорана Блана, який просто взірвав маркет рейтингу в, по-моєму, 16-го він вийшов. А де тут дивитись? Почекайте, отак СБЧ, да? Да, 16-го воно вийшло 10-го. Тобто тиждень вже від сьогодні туди, в минуле назад. І вже це була така карта, за яку всі його збирали, в кого не було центрального захисника. Наразі нас вже 22 і ми не маємо жодної карти ікони. Хотілося б вже, тому що контент почався ніби вау, а зараз. Друзі, отака ситуація, як я і обіцяв, багато, на мою думку, цікавого контенту про те, що відбувається в грі. Пишіть мені ваші думки, я свої висловив. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.